22 лютого міський голова Віталій Бузель провів чергове засідання сесії міської ради, у ході якого розглянули 49 питань порядку денного. Серед головних питань обговорили хід виконання програми «Питна вода» у 2023 році. В межах виділеного фінансування були проведені капітальні ремонти трьох водогонів, проведені лабораторні дослідження на відповідність санітарних норм питної води у 132 криницях, профінансовано утримання трьох станцій до очистки води в місті. Також було завершено фінансування будівництва водогону в селі Плесна. Внесено зміни в додаток до програми збереження житлового фонду Шепетівської міської територіальної громади на 2023-2025 роки для приведення системи електропостачання у гуртожитках по Староконстантинівському шосе у відповідність до вимог та потреб мешканців. У ході засідання заслухали звіт про хід виконання програми утримання та розвитку автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури Шепетівської міської територіальної громади. Були проведені поточні ремонти доріг, тротуарів, паспортизація основних вулиць міста, грейдерування щебеневою підсипкою доріг приватного сектору, виготовлені проєкти для подальшої роботи в напрямку утримання дорожнього господарства. У 2023 році кардинально відійшли від ямкового ремонту доріг і тротуарів, спрямувавши фінансування на відновлення суцільного шару дорожнього тротуарного покриття. Також надали дозвіл на передачу з балансу мистецької школи на баланс Шепетівського навчально-виховного комплексу гаражного приміщення. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.